Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така цікава маленька рамочка-світильничок у мене вийшла. Тут свічечка така, лед свічечка, знизу її можна спокійно там включати, і такий виходить світильничок. Ось така рамочка, це заготовочка від Дмитра та Ксенії Пітізіних, Містечко дерев'яних виробів. Посилання на їх вироби я дам під відео. У них дуже гарні заготовочки. Я постійно беру їхні заготовки, дуже якісні. І тут це така рамочка, можна фото, можна якусь композицію. Я вирішила, ще в мене є ось такі гарбузові будиночки, роздруковочка, якраз вона мені підходить сюди по розміру. І я вирішила зробити таку, ну, як би можна сказати, інсталяцію. Є у мене така ще, ось вона тут, бачите, як підходить гарно. Е, у мене ще є така, я в минулому році робила таку е, гарбузову таку карету для попелюшечки, е, світильничок. І вона рік, більше року, напевне, в мене простояла. Я її розібрала на запчастини і хочу тут використати. Ось цю заготовочку я е, проходжуся по ній морилкою, е, морений дуб. Тут мені достатньо було одного шару, е, тому що я перед тим, як користуватися такими от заготовочками е, з цього матеріалу, то я їх завжди проходжуся морилкою, ой, господи, вибачте, ґрунтовкою глибокого проникнення, зразу як отримую сушу, і далі вони вже чекають своєї, свого часу, щоб далі їх декорувати. От. Так що я тут одним шаром пройшлася морилочки, дивіться, який зразу гарний вигляд має ця рамочка. Збризнула водичкою цю роздруковочку, щоб вона розтягнулася. І на клей П В А я її приклеюю на ось цю серединочку. От. Приклеюю такий гарний шар клею. <clears throat> Клей густий, не розведений. Це клей у мене теж Аура з будівельного ринку. Клей П В А, такий він густий. І проходжуся ось тут шпательочком через залишки клею вийшли, витерла і чекаю, поки це висохне. От. Підсохла Моя рамочка підсохла картинка, і я її на гарячий клей вклею туди всерединочку. От. І далі я хочу ще її задекорувати. Це все-таки осінь у нас. Є в мене відлиті акрилові відливочки, такі листочки з молдиків силіконових. Як робити такі відливочки, у мене є окреме відео. Запрошую до перегляду. Фарбую я їх спочатку таким жовтим, тоді ще додам оранжевенького, зелененького. Тобто зроблю такі <clears throat> осінні <clears throat> листочки. От. І буду цими листочками декорувати рамочку. Так, сушу ці листочки, звісно. Далі оранжевим. Ось там я додала трішечки зелененького. Тепер беру ось такий яскраво жовто-гарячий такий колір, так проситься він так назватися. І таким ось пензликом проходжуся по цій рамочці. По краєчках так, не повністю зафарбовую, а ось так де-не-де, значить, проходжуся, додаю їй такого осіннього вигляду. І рамочка зразу грає зовсім іншими фарбами. Ось так це гарненько виглядає. Далі пробую цю свічечку сюди, як це буде, і ось так цю шматок, я її розібрала на дві частинки, так пробую цю карету сюди. Зараз на гарячий клей підклею листочки на ось ці краєчки, на краєчки цієї рамочки. Отак от. Тут кленовий листочок, там ще якісь, ну, цікаві ці листочки. От. І далі я ще <clears throat> хочу сюди додати павучка. Це я таких павучків знову побачила в Аврорі і купила собі набірчик цих павучків. Тепер на частиночку цієї свічки, там, де немає вимикача, клей, і на клей сюди її підклею, на цей гарячий клей. І так само на гарячий клей прикриваю цю свічечку каретою. От, зверху. У мене такий виходить композиція така гарбузова, попелюшкова, або для гарбузової феї. Отут в мене ще є такий гарбузик, який я ліпила з цього пластилину. Це теж в минулому році я робила з повітряного пластилину. Такі квіточки. Гарбузик я на гарячий клей приклеїла, а квіточки я приклала просто так, ще додаю до них. І бачите, вмикаю, і ось так там світиться ця Лампочка така маленька. Сюди ще додала, бачите, ось ці тичинки з ягідками оранжеві. І цю знизу ще листочок один. І разом з цими золотистими квіточками ось ці оранжеві, і воно грає, бачите, з цією верхушечкою, це з цієї квіточки верхушечка. І ось так виглядає моя інсталяція. От. Бачите, отак вона світиться, тобто дуже цікава така робота. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!